Друзі, вітаю! Давайте поговоримо з вами про те, як Україна переграла Росію. Хочу ще поговорити про те, що Зеленський не поїде на Балі, чорні руки Путіна і можливий Паркінсон, про який пише газета The Sun. Ну і останнє, Тімоті Снайдер буде допомагати Україні збирати гроші. І про що, власне, ми поговоримо. І, власне, залучення лідерів думок. От перше, що я хотів з вами обговорити, це те, що Росія почала нас шантажувати, що, мовляв, вони вийдуть із зернової угоди. Ми говорили в попередніх відео про те, що вони хочуть, скажімо так, награти собі додаткову ціну і вийдуть. Ну, от, але Україна не розгубилася, почала працювати з партнерами, почала працювати з ООН, почала працювати з Туреччиною. Туреччина теж хотіла кинути Росію, от, принизити її, витерти в них трошки ноги. Ну і всі разом з Україною, на чолі з Україною, об'єдналися і продовжили рух зернової угоди. І тут проходить 2 дні, вчора приходить Росія і каже: все, ми хочемо бути в зерновій угоді. Всі кажуть: come on, ви ж пішли, типу, ви ж самі замінували море, ви самі заважали. Ні, хочемо бути. Прийшли тихенько назад, просяться, хоча йшли від нас дуже гучно. От, це... Чому я почав про це говорити? І я точно знаю, що ви про це читали. Це дуже важливий світоглядний момент. Дивіться, Росія програла в зерновій угоді. Вони вийшли, думали, без них стане, нічого не зупинилося. Україна далі вивозить зерно, по півмільйона тонн домовилися там на 14 суден. І Росія зрозуміла, що можуть грати без неї. Точно так же, як на газовому ринку грають без неї, коли знищили її північні потоки, залишилась тільки одна ниточка, і перший, і другий знищений. Ну от, і Росія далі все рівно ж нікуди не зникає, все рівно хоче пропонувати якісь там мінімальні свої послуги. Дивіться, в цьому важливий момент, коли нам Захід каже, що ось дивіться, треба зберегти Росії обличчя, треба зберегти Росії там честь, гідність, доблість і все таке, треба Путіну зберегти обличчя. Ні, не треба. Треба робити свою роботу, звільняти свою територію, звільняти своїх людей. Бо коли нам кажуть, що зберегти обличчя, ми тоді повинні за свій рахунок програти. В зерновій угоді ми нічим не поступалися. Ми далі продавали зерно, заробляли гроші, рятували людей в Африці, рятували Європу від дестабілізації. То ми нічого не втратили, ми нічим не поступились. Ми його переграли, виграли, і він прийшов здаватися, казати: окей, я приймаю вашу нову реальність. Ось це дуже важливий поінт. Нам дуже важливо розуміти, що він буде проситися до нас, коли ми виграємо. І тут дуже, дуже важливо якраз таки філософськи і світоглядно це прийняти. Це дуже-дуже-дуже-дуже важливий момент. Він вміє програвати. Дивіться, зі всіх речей, якими так гордився Путін, ім'я Великої армії немає, ім'я цього Кримський міст немає, Північний потік немає. Ми знищили все, чим він гордився. Чому ми йому повинні зберігати обличчя? Навпаки, повинні атакувати, добивати і перемагати. Другий блок, який я хотів заговорити, це Зеленський, який їде на Балі.
Не їде на Балі на G20. Я думаю, що, можливо, буде якийсь представник, можливо, просто відеозвернення. А Путін теж не їде, тому що не буде з ним говорити Байден. Ну, ми не давали зрозуміти, чи будемо, чи не будемо, і вони вирішили начебто відправити Мішустіна. Це ще до кінця не підтверджена інформація, але більш за все його не буде. Тому ось ці спроби європейських політиків звести нашого президента і цього бункерного карлика, ну от вони якраз таки призвели до того, що ніхто не поїде, і оці їхні спроби там скомбінувати певний мир, зрозуміло, що вони тануть, тому що в цьому мирі ми мали відмовлятися від Донбасу, від Криму, від Луганську, від багато чого іншого. За це вони нам мали повертати типу пів Херсона. Тому ось цей сценарій теж кане в літо. Газета The Sun вийшла із інформацією про те, що в Путіна чорніють руки, що це онкологічні захворювання, що в нього Паркінсон. Дивіться, це все дуже круто, нам це подобається, ми б дуже <laughs> хотіли, щоб так було і пошвидше. Але чомусь, от я спеціально перечитав деякі їхні новини, погуглив новини, які вони давали, дуже і надто часто вони про це пишуть, і поки що це не збувається. Якщо є якась початкова стадія, ми цьому теж радіємо і свічку зараз в церкві поставимо, щоб пошвидше це вже збулося. Але поки що тільки на це надіятись не треба. Краще надіємося на ЗСУ, даємо їм гроші, донати, підтримуємо. Зараз почали збирати на Спартани в фонді Притули, тому ось туди можемо направляти гроші, але надіятись на те, що це дуже швидко станеться і ще й без нашої участі, сподіватись мало. Дуже авторитетна газета, яка називається Foreign Affairs, вийшла зі статтею, що насправді не дворцовий переворот, не заколот еліт, а якраз таки крах Росії може статися швидше, ніж оці попередні два сценарії. Тому, а ми якраз таки і символізуємо їхній крах, те, що ми їх перемагаємо на полі бою. Ну і останнє, про що я хотів поговорити. Тімоті Снайдер, відомий історик, людина, яка дуже знає і любить Україну, до речі, говорить українською. Ну, от я був на одній конференції, де він говорив українською, відповідав і ставив запитання. Він буде представляти Україну, буде збирати гроші на ловця шахедів. От, дуже крутий меседж світу, тому що світові інтелектуальні еліти на нашій стороні. І зараз ми бачимо, не тільки актори і спортсмени доєднуються, а дуже такі глибокі люди, які дійсно мають мільйонні аудиторії саме такі в найвищих кабінетах і в кабінетах інтелектуалів. Тому це насправді позитивна новина. Він буде для U24 допомагати збирати гроші. І якраз таки, я думаю, що не тільки грошима, але якраз таки своїм авторитетом він зможе доєднатися до нашої перемоги. Ну і питання, яке я вам хотів поставити, чи дійсно ви вірите в те, що написала The Sun, що Путін вмирає від раку, чи те, що в нього почав прогресувати Паркінсон? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і до зустрічі.